Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сцени і джерела в OBS. Що вони таке, для чого вони потрібні, з чим їх їдять. Також поговоримо про донати, про сповіщення, як їх вивести і підключити на ваш стрім через OBS Studio. Для зручності будуть тайм-коди, всі корисні лінки також будуть в описі. Поїхали! І так, що таке сцена? Сцена – це набір джерел, об'єднаних в одну картинку, яку ви передаєте своїм глядачам на стрім. На сценах ми виводимо різні елементи, такі як веб-камера, гра, задній фон, сповіщення про донати, сповіщення про нового фоловера, стрічки зборів донатів і всякого багатого різного. Популярні стрімери виводять також рекламу безпосередньо на джерело в сцені. До прикладу, якщо стрім почався, але гра не запущена і стрімер веде просто розмову зі своїми глядачами, от як я веду зараз розмову з вами, це одна сцена. Коли ж гра починається, ця увага прикута до гри, сцена міняється, міняється розташування елементів, тобто міняється розташування джерел. Це вже буде інша сцена. В цьому відео ми створимо дві сцени. Створимо просту розмовну паузу або ігрову. І так, почнімо. Перейдемо в OBS, і ви бачите зліва внизу сцени, поруч від них джерела, мікшер аудіо, інформація про трансляцію, монтажні переходи і керування. Це не важливо. Сьогодні ми розглянемо сцену, джерела і монтажні переходи між сценами. В першу чергу вам потрібно створити сцену. Я не пам'ятаю, але здається, по замовчуванню вона вже у вас є створена. Але ми створимо і назвемо її пауза. Окей. У вас немає джерел, клацніть на кнопку плюс внизу чи додайте його в контекстному меню. Ми додамо перше наше джерело, додамо, наприклад, зображення. Ми можемо додати існуюче зображення, але я додам нове, тому що у вас немає ніяких існуючих зображень, і назву його BG, тобто background. Окей, знайдемо якусь картинку. Так, картинку знайшли. Все прекрасно, нажимаємо кнопку «Гаразд». Але ми бачимо, що все-таки щось з нашою картинкою та й не так, тому що вона у нас овервелика. Нажмемо правою кнопкою мишки на джерело бекграунду, виберемо фільтр масштабування і виберемо фільтр масштабування ланцож. Чому саме ланцож? Тому що він, як на мене, найкраще працює зі зменшенням та збільшенням картинки в будь-якому форматі, в принципі. Бачимо червону обводку, це наша рамка. Потягнемо за будь-який кут. Можемо потягнути навіть за середину, воно буде просто пропорційно зменшуватися.
Щоб обрізати картинку, ми її тягнемо за якийсь кут з зажатим альтом. Тобто вона обрізається, вона не зменшується, вона просто обрізається. Щоб деформувати картинку, ми зажимаємо Shift і тягнемо за якийсь кут. Можемо навіть вивернути картинку на іншу сторону. Ось так. <laughs> По факту віддзеркалити її. Цього нам не треба, ми залишаємо це. Я хочу провести аналогію з джерелами. Давайте уявімо, що сцена – це наш торт. Вже гарний, готовий, суцільний тортик. Гарно обмазаний з прикрасами, зі всіма ділами. Ми бачимо один великий торт, в принципі, він є цільним. Тільки в розрізі ми побачимо, що в нашому тортику є дуже-дуже багато шарів. Шари йдуть знизу вверх, вони викладаються, перемащуються, всі діла. Я не буду вникати в деталі кондитерського мистецтва. Тому і джерела в нашій сцені йдуть знизу вверх. Тобто найнижча сцена, яка буде ось тут внизу, вона буде так якби на задньому плані. Тобто її будуть перекривати всі інші джерела, які будуть поверх неї. Звичайно, картинку ми завжди вибираємо під розміри нашого екрану. Як підставити розміри екрану, я розказував в попередньому відео, десь тут зараз має вискочити підказка. Переходьте, дивіться, насолоджуйтесь. І наступним джерелом ми давайте додамо, наприклад, веб-камеру. Нажимаємо на плюс, шукаємо пристрій захоплення відео. Назвемо його, наприклад, камера. Ми будемо розуміти, що це наша камера. І так як USB моя камера і NVIDIA Broadcast зараз зайняті записом цього відео, я виберу OBS Virtual Camera, і це буде ось такою картинкою. Роздільна здатність, тип FPS, залишаємо все за замовчуванням, OBS підтягне налаштування вашої веб-камери сама. І так само, в принципі, в пропорціях зменшимо картинку. Тобто ми бачимо, що наша камера – це шар, який над шаром бекграунду. І камера перекриває наш фон. Частково або повністю, без різниці, залежно як ви її розтягнете. Так як це в нас буде, наприклад, розмовна сцена, я виставлю веб-камеру десь посередині, зроблю її ось такою великою, дам їй нормальні пропорції, бо її щось підплющило трошки. І також я добавлю на неї фільтр масштабування і виберу ланцож. Це повинно робитися завжди і ніколи про це не повинно забуватися. Тому що ви, наприклад, додаєте рамку на свою веб-камеру, Потім будете масштабувати веб-камеру, а рамка у вас піде з квадратиками. І ви такі: ай-ой, а що таке? А треба ставити завжди фільтр масштабування Lanczos. Окей, з камерою ми розібралися, давайте ми її закріпимо. Як і закріпимо фон, щоб не можна було більше її рухати ні вліво, ні вправо. Це, до речі, досить корисна штука. Якщо у вас вже сцена сформована і ви боїтеся десь щось напартачити, ви можете просто заблокувати той чи інший шар, і він більше не рухнеться ні вліво, ні вправо. Також його можна заховати або показати. Давайте наступним шаром ми додамо наш чат. Тут дуже уважно ми використовуємо браузер. Окей. Обзиваємо його чат. Ось так. І окей, нам потрібна URL-адреса. Чому URL-адреса, чому браузер? Тому що, щоб браузер правильно нам відображався, нам його потрібно перехопити з Twitch. В цьому нам допоможе портал NightDev. Лінк також буде в описі. І ми переходимо на сам сайт. Вибираємо Explore Project, вибираємо CapChat, тобто Capture Chat, нажимаємо Get It. Тут нам потрібно ввести назву нашого каналу. В моєму випадку це Nightmare Jam. Тут Fade, тобто чи будуть приховуватися старі повідомлення з ефектом затухання. Мені, в принципі, все рівно, я поставлю галочку, нехай ось так, або заберу, бо мені одинаково. Чи будемо ми показувати ботів? Чи будемо показувати від них повідомлення, чи будемо їх приховувати? Якщо ми поставимо тут галочку, то повідомлення від ботів будуть нам показуватися в чаті, і це, в принципі, буде захламляти наш чат, воно нам, в принципі, не треба. Prevent Clipping. Я не дуже пам'ятаю, що це таке, тому я переведу сторінку. Запобігання обрізанню. Ви можете заборонити обрізання рядків чату, але це вимкнено за замовчуванням з міркувань продуктивності. Якщо у вас великий канал, ви можете не вимикати це. Можемо залишити. Тема чату я оберу темний. Нажимаємо кнопку «Генерувати», получаємо наше джерело. Окей, я, звичайно, вставляти його не буду, я залишу це ось так. Ви сюди вставляєте ваше джерело. Також тут можна погратися з налаштуваннями прозорості чату. Якщо тут четвертим параметром поставити, наприклад, крапка 5. Все, в принципі, якщо ви вставили свій чат, свій лінк, нажимаємо «Гаразд». І окей. Ми його трошки масштабуємо. Нехай він буде в нас ось так.
Розтягнемо його, щоб ми розуміли, що це чат. Ну і в принципі в нас все готово, в нас є повноцінна розмовна сцена, нам нічого не бракує, хіба нам бракує рамочка для нашої чудової веб-камери. Щоб вибрати рамочку, треба обрати зображення. Назвемо, наприклад, border. Нехай це буде наша рамка, знайдемо рамку. Я виберу свою стару рамку і підставлю її просто під розміри вікна а-ля веб-камери нашої. Грубо кажучи, якось ось так. Також пам'ятаємо, що рамка в нас повинна бути поверх самої камери, щоб ховати кутики. Якщо у вас, наприклад, рамка з якимись унікальними формами, то тут використовується Chroma Key. Про це ми теж поговоримо в якомусь із наступних відео. Ну і в принципі все, ось в нас готова повноцінна розмовна сцена. Наприклад, камеру і рамку ми можемо об'єднати в сцену. Це зажатим шифтом ми вибираємо наші два шари, нажимаємо на них правою кнопкою мишки і зверху згрупувати вибрані елементи. Обізвемо група камера і також її заблокуємо, щоб вона ніде в нас не їздила ні вліво, ні вправо. Їдемо далі. Давайте додамо ще одну сцену і зробимо її ігровою. Наприклад, назвемо її гра. Тупо банально, але окей. Як нам швидко все перенести зі сцени з паузою на сцену з грою, окрім ігри? Все доволі просто. Фон, замість фону ми вибираємо захоплення гри, обізвемо шар, назвемо його Game. Окей, гаразд. В режимі вибираємо захоплення будь-якої повноекранної програми. Якщо у вас гра в налаштуваннях самої гри поставлена в full screen або в повноекранному режимі. Якщо у вас віконний режим, тобто у вас на пів екрана гра, на пів екрана, там, не знаю, якийсь ютубчик, Telegram або будь-що інше, тоді ви вибираєте захоплення конкретного вікна. І тут же в самому вікні ви повинні знайти свою гру. Але для того, щоб її тут знайти, вона повинна бути у вас запущена. Так як в мене зараз ніякої гри не запущено, я, наприклад, оберу, ну, нехай буде iTunes. Окей, нажму гаразд. І зараз, по ідеї, би мав відкритися iTunes на весь екран. Щось пішло не по плану, тому що OBS не вважає iTunes як грою. Тому ми вибираємо захоплення будь-якого повноекранної програми. Уявімо, що тут у нас буде гра, окей? Я заберу це джерело, і замість нього я добавлю статичний фон з попередньої сцени з паузою. І я це зроблю максимально швидко, тому що я перейду на сцену з паузою, гляну, як називається мій фон. Він називається BG. Перейду на гру, нажму плюсик, виберу зображення, перейду в додати існуюче, обов'язково тут галочка зробити джерело видимим, і оберу BG. У мене доданий фон з попередньої сцени. Тут ми знову оберемо фільтр масштабування Ланцош, підтягнемо під розміри екрану, під розміри нашого вікна і ОК. Їдемо далі. Додаємо таким самим макаром камеру, але вже одразу з рамкою. Тобто нам потрібно додати безпосередньо цілу групу. Давайте глянемо, як називається. Група камер. Група камера. Окей. Ми переходимо в гру, знаходимо групу, додати існуюче, група камера. Нажимаємо ОК. Все, в нас камера разом з рамкою об'єднані, фіксовані, і ми лише міняємо пропорції самої камери і ставимо її, наприклад, десь, ну, нехай в лівий нижній куточок. Все, ось тут в нас буде камера. Далі ми додаємо що? Далі нам би пасувало вивести чат. Звичайно, швиденько додаємо браузер, знаходимо наш чат, додаємо, окей, ставимо його десь справа, міняємо йому параметри, ось так. Все, додали. Прекрасно. Боже, яка красота. І це можна було так швидко? Та, можна було так швидко. Все, уявляємо, в нас є гра, в нас є вебка, вона світиться, все прекрасно, все ми все зафіксували. Тепер саме головне, нам потрібні донати і сповіщення про донат, і сповіщення про фоловерів. Тут нам допоможе прекрасний український сайт Donatello. Я використовую два сервіси для виводу безпосередньо донатів і нових фоловерів, тому що Donatello, він сайт чудовий, але вони ще поки що не прикрутили можливість сповіщення про нового фоловера. Я спілкувався з адміністрацією, вони казали, що вони зараз в активній розробці цієї функції, тому чекаємо і тримаємо кулачки за українські портали. В принципі, заходимо через Twitch, це абсолютно безпечно. Заходимо у сповіщення, віджети, сповіщення. У вас тут буде сповіщення і кількість віджетів буде 1. Я вже декілька додав, так я під себе кастомізував, тим не менше, нажимаємо на кнопочку «Редагувати». І тут ми маємо посилання на віджет. Я палити свій віджет не буду. Я візьму пальоний, який я зробив. Тут ви його копіюєте на ось цей символ. Далі ми переходимо назад в OBS, додаємо новий браузер і створюємо браузер, який назвемо Донати. Т, Т, Т. Окей. Сюди вставляємо наш лінк. Я не буду вставляти.
Міняємо ширину, зробимо, наприклад, 1200 ширина на 600 висота. Прозорість нам не потрібна. Оновити браузер, коли сцена стає активною. Це раджу, це прикольна штука. Так у вас alert не будуть зависати. Вимикати джерело, коли воно стає неактивним. В принципі, також можете, щоб не навантажувати зайвий раз OBS. Але я заберу цю галочку і ми нажмемо «Гаразд». Розмістимо наше вікно десь ось тут по центру, зробимо його маленьким, поставимо, де нам буде симпатично. Я поставлю, наприклад, ось тут поставлю. Правий верхній кутик. Правильно? Правильно. Окей, донати в нас підключені. Як перевірити, чи донат приходить, чи воно правильно у вас відображається? Про це ми поговоримо в наступному відео. А зараз ми переходимо до створення нового сповіщення про фоловера. Також ми створимо одразу браузер, назвемо його Follower, перейдемо на сайт StreamElements, вибираємо тут Sign Up, якщо ви вперше на цьому сайті, якщо ви вже на ньому зареєстровані, вибираємо Login і реєструємося або авторизуємося за допомогою Twitch. Сайт абсолютно безпечний, я йому довіряю, як і тисячі і тисячі стрімерів. Тут ми вибираємо інструменти трансляції, галерея накладок, і бачимо, що тут є ціла купа накладок різних вже готових шаблонів, але ми будемо робити свій, але ми будемо робити його не в цьому відео, тому поки що ми зупинимося на браузері, також йому зробимо ширину 1200 на 600, зменшимо його і залишимо його в лівому верхньому куточку. В принципі, в нас готова і ігрова сцена. У нас є фоловери, у нас є донат, в нас є камера, в нас є чат. У нас дві повноцінні готові сцени. Також сповіщення ми можемо згрупувати, ми їх залишимо найвище. Ця група буде самою першою, найголовнішою, тому що вона буде висвітлюватися завжди поверх будь-чого, будь-якого шару. Вона завжди повинна бути зверху, тому що що? Тому що донати і фоловери – це саме важливе. Профіт. І назвемо групу сповіщення. Фіксуємо всі елементи, згортаємо групу, вуаля. Як на мене, так воно, в принципі, естетичніше і мінімалістичніше виглядає, немає зайвого навантаження, плюс в разі чого можна завжди групу розгорнути і кастомізувати все, що нам треба. Хто мені скаже, що я забув, напишіть в коментарях. Правильно, на чат фільтр масштабування ланцош, на групу фільтр масштабування ланцош, на цю групу фільтр масштабування, на кожен шар ми вішаємо фільтр масштабування ланцош. Все повішали, і тепер давайте поговоримо про режим студії, який ми можемо знайти ось тут.
Окей, ми переключилися в режим студії, у нас появилося чомусь два одинакових вікна, ліве попередній перегляд, а праве програма. В чому вони відрізняються? Попередній перегляд – це сцена, яка включиться наступною при монтажному переході. Права сцена, тобто програма, це та сцена, яка зараз відображається на стрімі у ваших глядачів. Тобто, якщо ми нажмемо ось тут на монтажний перехід, сцени поміняються місцями і активною стане сцена з паузою. Так само, як в моїх відео. Я зараз от переключуся на розмовну сцену, але я не знаю, чи я переключився, та я переключився. І зараз я зроблю це ще раз і повернуся безпосередньо до редагування і пояснення сцен. З самого початку у вас буде лише два монтажних переходи. Це Cut і Fade. Cut – це різкий обрізаний перехід, кіношний ефект, коли міняються кадри. В принципі, тут все зрозуміло. Чому монтажний перехід? Тому що ця кнопка звертається ось до цієї вкладки. Її ми можемо знайти у вкладці панелі інтерфейсу монтажні переходи між сценами. Напевно, за мною не видно. Нажимаємо монтажний перехід і бачимо, що у нас сцена помінялася різко. Поміняємо Cut на Fade. Fade – це у нас ефект такого плавного затухання і плавного винурювання, скажімо так. Монтажний перехід. І бачимо, як плавнесенько помінялася наша сцена. Також ми можемо зробити тривалість, наприклад, 800 мілісекунд. Це буде час, скільки буде тривати наш перехід. 800 секунд – це довго, тому дивіться самі. Це довго. Можемо поставити, наприклад, 8000 секунд, але я не думаю, що хтось захоче чекати стільки часу. Наприклад, 1000 мілісекунд – це 1 секунда, окей? Монтажний перехід довжиною в секунду. Як на мене, найсимпатичніше дивиться перехід в 300 мілісекунд. Він швидкий, він не мозолить очі, він, в принципі, досить симпатично виглядає. Давайте підіб'ємо підсумки. В цьому відео ми навчилися створювати сцени. Ми розібралися, що таке джерела. Ми створили дві сцени, які знадобляться вам в майбутньому, і ви зможете їх кастомізувати зараз під себе. По закінченню цього відео ви, в принципі, сідаєте, налаштовуєтесь, підставляєте, малюєте рамки або скачуєте рамки. Ми розібралися, що таке режим студії, ми розібралися, що таке монтажний перехід, який додає своєрідного вау-ефекту. Я дуже дякую всім за увагу. Дякую всім, хто підписався, хто поставив лайк. Буду радий вітати вас в коментарях, буду радий вітати вас все на твічі. Підписуйтеся, заходьте на стріми. Буду радий всіх вітати. Всім дякую, всім пока.